Що ви завжди берете з собою на виїзд?
Холодний розум.
Вогнегасник чи пожежний рукав?
Рукав.
Найулюбленіше спорядження?
Хуліган.
Вогонь чи дим, що небезпечніше?
Дим.
Чай чи кава після чергування?
Кава.
Ваш талісман у роботі?
Татуювання з пожежним. Хвилювання було. Новий колектив, нове все, хвилювання було. В людей на кухні замкнув холодильник, і кухня була обшита вагонкою. Було дуже велике задимлення. Колеги, що постарше, включились в апарат і пішли. Я, як був недосвідчений, мене ще в ланку не брали. Дуже велике хвилювання. Перший раз бачив емоції людей, в яких трапилось горе. Теж до цього, ну, до сих пор таки не звик, що неприємні відчуття. Сильно, коли діти. От тоді сильно важко. Тоді трагічно це дуже. Коли діти постраждали там, чи в ДТП, чи на пожежі, це дуже важко. Це. Саме більш запомнилося, це хлопчик був 9 років в ДТП, зажатий дверима. І прийшлось вирізати. І коли дістали все, ну, потім прийшло осознання, що в мене такого самого віку дитина якраз. І, ну, дуже так, я прям до кінця добового чергування прям аж всім мною аж, ну, неприємно було. І ви приїхали, я, мабуть, з тиждень ще після цього трохи так. Як гляну, так і споминав, так воно мені і цей. Запомнилось на все, ну, на все время. Приїжджаєш, а все чорне. Дим чорний стоїть і видно за кілометрів було, мабуть, 5, ми не доїхавши до того. Пожежа вагонів в місті Городище, і все. Ми точної інформації не знали ще тоді. До чого я ж кажу. А потім, як приїхали, подивились, порахували, то <laughs> коли погасили пожежу, вже потім зрозуміли масштаби, які там були. Велика площа розливу нафтопродуктів. І там пішло, і воно пішло, і будинки почали людські горіти, і ну, шиномонтаж там, я ж кажу, що пішов розлив по рівчаку, по цьому донизу. І велика температура. Сильно великі температури були із-за того, що воно горіння було. Ефект несподіванки. Не вірилось до останнього дня, що може бути таке. Більш почав переживати. Раніше я на добовому, дружина на роботі, діти в садочку, я знав, що все добре. Зараз ти на добовому, діти в школі, дружина на роботі, починається тривога. Починається хвилювання, якщо ще підвищена, починається хвилювання за дітей, що вони, ну. Бо я так знав, що вони там в садочку, ну, що там може бути, а зараз додавалося трохи хвилювання дуже. Гудзівка, село у нас тут є. Горіла надвірна споруда, повітка. І балки воно, ну, вже верху не було, і я провалився.
з криші. І колега, теж командир відділення, він мене, ну, якби він мене не притримав, то я б провалився туди повністю в будівлю, а там висота була десь 2,5 метра. А так, із-за того, що ми вдвох йшли, він мене ззаді тільки і притримав, а так би провалився. І невідомо, чим би це, ну, чи щось би зламав собі, чи, а може хто на що впало б щось би зверху ще. І на кожному якомусь виклику люди дякують. І це дуже приємно, коли ти розумієш, що, ну, ти допоміг.